Anex MeV – це легенька колясочка вагою десять з половиною кілограмів з просторою люлькою на великих колесах, що не пробиваються, та з м'якенькою амортизацією. Підійде для будь-якого зросту, адже ручка регулюється. Також люльку можна поставити без адаптерів нижче. Колясочка зручна та маневрена за рахунок передніх поворотних коліс, при потребі їх можна заблокувати. Коляска отримала термолюльку, вона дуже легесенька, а малюку тут буде комфортно в будь-яку пору року. Чохол на магнітах, велика секція для вентиляції. Внутрішня обшивка м'якенька, приємна на дотик. Всю обшивку можна зняти для прання. Текстиль коляски з вологовідштовхувальними властивостями. А в комплектацію входить рюкзачок, дощовик та сіточка. Компактний легенький прогулянковий блок, реверсивний, можна встановити до себе обличчям, щоб бачити малюка, та з легкістю переставити по напрямку руху. Капюшон подовжується, спинка розкладається до горизонтального, підніжка регулюється, виконана із сіточки. Малюк фіксується ремінцями безпеки, що регулюється по висоті та має магнітну застібку. Бампер можна зняти та відхилити для зручності посадки малюка. А складати її одне задоволення. Компактно, разом з прогулянковим блоком. За допомогою адаптерів на шасі встановлюється автокрісло. Для замовлення чи консультації пишіть нам або телефонуйте. Якщо ви в місті Черкаси, приходьте покатати.